Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Мобілізовані до лав армії люди, які, незважаючи в такій складній політичній ситуації, такі складні зараз погодні умови, вони боронять кожен метр, кожен кілометр української землі для того, щоб зберегти нам нашу державу єдиною, цілісною. Ось в цьому конверті нараховується 4834 гривні.
Ці кошти підуть на теплий одяг. Я навіть знаю, що у вас в школі навчається двоє хлопчиків, двоє синів батька, який зараз знаходиться в зоні АТО. Це Гузюк Міша і Гузюк Максим. Константин. Є вони тут? Покажіться. Пишайтеся своїм батьком. Ми думаємо, що ми своєю роботою там на сході справимося. Дуже вам вдячний.
Кожна людина кожен день повинна зробити якийсь крок для тої перемоги, для того, щоб ворог і вороги всередині країни бачили, що ми єдині, що ми маємо одну країну і одну мету. І ми переможемо і тих ворогів, і тих. Дітям особливо, ну, від хлопця, який, ну, це мій велика, ну, честь для мене, що він є мій товариш, друг, можна сказати. Вася, хочу про Васю коротко сказати, Вася був поранений, контужений на Савур-Могилі, це фактично герой України, просто тим хлопцям дають героїв не тим, що треба. І такі хлопці, ну, якщо вони є у нас в країні, ми переможемо і країна буде єдина. Слава Україні!